Зараз Ігор проводить свій перший експеримент про визначенню однорідності просіювання
Провод. Рівномірно.
зернової маси. От ми завантажили кукурузу і будемо перевіряти можливість просіювання за дощовим принципом, як ми це назвали. От у нас є бункер, от у нас є намотані спіральки, які ділять зони, куди має всипатися зерно.
Концентричні кола спіраль.
Влаштовано вібратор, який моделює ефект вібрації і таким чином пришвидшує, набагато покращує процес просіювання зерна крізь отвори.
Моделює.
І так, починаємо.
Чаєм.
Так тільки держи.
Чаю.
Це до кінця, так?
Так.
Да?
Так. Для кукурудзи малі отвори. Кукурудзи малі.
А треба універсальний робити. Не будеш же ти міняти весь час.
Не відбувається. Якщо збільшити амплітуду,
Ні, то цього недостатньо. Все, виключай поки. Зараз подивимося.
висновок поки що на такий крупнофракційний корм, як кукуруза.
Треба збільшити отвори.
Діаметр отворів, які тут передбачені, ось такі сантиметр тут, да, десь? Недостатньо.
12 міліметрів.
12 мм. Тому будемо проводити.
Давай. Зараз пшеничку. То тут немає смислу зараз.
Пшениця зараз висипеться.
А вона не ми будемо відкривати.
А.
Там можна чуть-чуть більше, менше. Так, це посипати. То пшениці буде.
Треба буде просічки візьмеш. А тебе.
Більше отвори.
Ні, то це треба десь висипати.
А куди сипати?
Куди його висипати?
Вон цей пшеницю.
Помаленьку.
Міняємо зерновий матеріал на матеріал з меншою фракцією, тобто на пшеницю чи на горох, що будемо сипати.
Провіримо зараз на пшениці, як воно буде.
З кукурузою експеримент не вдався. Потребує додаткового вивчення.
Так, став туди і зараз завантажуємо.
Так, тут тако. Десь має бути X цей, що це таке.
Угу.
Не стало.
Тільки обов'язково, коли Сережа будете робити, тут потрібно конус зробити невеличкий на фотографії, на цьому, на рисунку. Коли будете робити заявку на патент, бо матеріал повинен зсуватися до зони туди, а посередині, щоб не було мертвої зони.
Угу. При закритих заслінках зрозуміло, що
Все, це сюди.
зерно не просипається.
Там. Зрозуміло.
І дубль 2.
Круто.
Вадим, ти держиш?
Да, я отвечаю за вібратор.
Включили і відкриваємо заслінку.
Половина. З одної просіється, з другої просіється. Це пусте, майже зона пуста. Це відкрив повністю, так? Да? А що в цих місцях не сіється?
Там вібрація не доходить. Нема вібрації.
А ну поверни таку візьми.
Ні, є вібрація, сіла от. Ох ти, пішло всередину.
Ну так.
В будь-якому випадку отвори треба більше робити.
Більше робити отвори.
Бачиш? А ну зупиняй, виключай, подивимося. Тепер давай знімемо і подивимося, що там робиться. Все. Бачиш, дивися, тут пуста зона. От тобі якраз оця рівномірність визначається. В одному місці не завантажило, в другому перезавантаження. Питання чому непонятно. Так, вроді б тут.
Ну вони, якщо виходить, що малий отвір, і вони заклинюються.
Ну, але ж з різних боків однакові отвори.
Неточність виготовлення.
То чого ж з одного боку сипеться?
А тепер може, слухай сюди, може ще залежати від того, який шар. Тут може менший шар був. Треба рівномірно розподілити. Заміряти, при якій висоті, чи впливає це, чи ні. Заміряти висота, наприклад, 2 см, 3 см, зрозумів? І від цього ще
Ну, це, до речі, напевно, що і впливає.
Ну так.
ти будеш експерименти, коли проводити, то треба буде отут лінієчку вставити. О, і чи нарисувати через 1 сантиметр.
Ну, намалювати біля свого.
І так, думаємо, Це нічого тут міняти не треба, це залишається. Тепер як тут зробити? В тебе як диск оцей витягується чи він приклеєний?
Витягнеться. Ну, це витягнеться. Тут по центру.
Ти що це зробив? Це з якоїсь фанери, да.
Це фанера. Тут відкручується болтик.
Ага. Тепер придумати приблизно, якщо 1 см, міліметрів 15 потрібно.
Тут 12 мм.
12.
Тут 12. І так, тут не, навіть так.
Нижній не потрібно нічого.
Нижні тут різні. 12, 14, 16 йдуть. Нижні.
Нижніх не потрібно міняти, а тільки верхній.
Тут
А ти більш-менш точно виготовив цього?
Але що, подожди, якщо ти оце дуга буде, то ті треба збільшувати, да.
якщо ці збільшити, то відповідно і ті треба буде збільшити. Якщо тут 15, то відповідно ті теж збільшаться.
Ти це просячками робив, да? Їх?
Так.
Ну то треба забирай назад просячки, вони в коридорі лежать. І по-новому. Це ти не дивуйся. Я повторюю ще раз. І для того, щоб тебе налаштувати на це, ніколи зразу нічого не виходить. Потрібно раз, друге.
Ну,
Оце називається пошуковий експеримент. Які отвори? Виходиш ти на ті отвори.
Пилипович, але дивіться, візуально. Добилися ми результату хоча б по зонах. От, наприклад, якщо взяти сектор.
Да.
Отут багато, дуже велике завантаження, да?
Тоді, щоб не рахувати їх, ми будемо це вибирати. Тепер подумай, як їх вибирати звідти.
Важити.
Є кілька варіантів.
це треба.
Варіант перший – пилососом. Ото дюрочку раз, шр, а тоді з пилососа висіваєш і важити прийдеться. О.
Пилосос такий, тут треба ту насадку, яка сходиться тоненьким.
Насадку, да, з насадкою. У мене є дома пилосос старий, от його взяти сюди.
Ну, переходника зробити. Ні, в мене хороший пилосос такий, що це без мішка, а зразу збирає циклон. Такий, що зразу висипається з ковдри.
Ага, ну води там немає.
Ні-ні-ні.
Все, щоб не воду.
Сухий циклон. І він зразу в циклон збирає, і з нього таке як з кувшина висипати.
Бо тобі прийдеться з кожної, треба розділити перше по зонах, бо це не годиться, дивися, воно тут в одному місці, ти будеш тоді визначати хоча б 4 штуки.
Ну і це можна зробити ці вставки, що я казав.
Багато не потрібно, а 4 штуки.
Да.
Оце раз, два, і тоді з одної зони, з другої, з третьої.
Да, бач, дуже треба по зонах. Бо тут є два напрямки вже думати, ми навіть не думали, що буде два. Перше – це рівномірність по цьому, по довжині, і друге – це рівномірність по зонах, по радіально. Тобто вже в нас дві проблеми.
Ти давай листочок і ти записуй, що, бо щось випустиш і другий раз.
А що, треба обов'язково, щоб рівномірно було?
Да.
Ну, добиваємося цього?
Ти розумієш, справа в тім, що нам потрібно, щоб молотки зрізали. А для того, щоб вони зрізали, там що виходить? Отвір, туди зерно падає, воно і тоді виходить з одної сторони підпорне різання. І молоток підходить і б'є по зернині, а зернина в цей момент впирається у товщину отвора нижнього.
Якийсь бік.
Але в одному місці, якщо буде багато, в другому менше, то в одному місці молоток перевантажений, а в другому він недовантажений. Тому треба більш-менш.
І що, Вібрація буде чи
Буде вібрація, не буде вібрація, нерівномірне навантаження на вал і так далі.
зношування? Да? Тобто буде більше.
Ну, може і зношування, ну зношування не буде, бо молоток то тут, то там. Але ми чого затіяли за верхнє завантаження? Тому що у стандартних дробарках, коли вона завантажується, то завантажується в одному місці.
Центральний якийсь.
І всі молотки
М.
Центральний.
стоять по радіусу, а в цьому місці, де завантажується, вони чуть-чуть відхиляються. Раз вони відхилилися, то радіус центра маси зміщається відносно центра обертання.
Мгм.
І дисбаланс виникає.
Амплітуда.
Ми ж хочемо рівномірно завантажити, і тоді двигун буде працювати більш рівномірно, не буде така вібрація в дробарки.
Ну, в общем, перший експеримент, можна сказати.
Ага, то молотки стоять от після оцього його дна, після дна.
Вертикально, вертикально. Все, да, все, правильно. Після. Ну тут ще питання стоїть, на якій висоті ставити молотки відносно цієї площини. Тому що якщо ти більше поставиш, то зерно,
Молотки отут стоять.
Я понял.
долітаючи туди, мати і більшу швидкість за рахунок земного тяжіння. А нам потрібно, щоб швидкість молотка і зерно, на яке вона опускається, щоб приблизно зрівняти.
А оці от радіальні сектори до чого? Щоб визначити, яку довжину молотка треба?
Ні, оце молоток.
Оце робоча площина молотка.
Оце молотка. А нам потрібно зараз узнати, чи воно по всій ширині молотка рівномірно завантажиться, чи ні. І воно зараз лове тут, у цьому місці. І ми тоді перераховуємо.
Мгм.
Нам саме основне, щоб не було такого бардака, де в цьому місці багато, в цьому пусто. А тут взагалі нічого немає. Нам більш-менш, щоб рівномірно. Хоча б процентів 50-70 повинна бути рівномірності.
Ну от на цьому і зупинилися поки що.
А як визначати будемо рівномірність? Це відношення дійсного стану речей до того, що ось, наприклад, висипали ми кілограм і тоді розбили на площу, скільки повинно бути на одному квадратному сантиметрі. Повинно бути, наприклад, там 100 грам, а ми поважили, а там 80 грам. 80 поділити на 100 і помножити на 100, це буде 80% рівномірності. Але рахувати зерна – це сізісова праця, тому потрібно його лучше важити. Для цього вже треба шукати якусь у хіміків піти і вагу орендувати.
Да.
Щоб до сотих
Ну, треба, да, бо зернини, воно ж кожна.
Оці, що продають на базарах, вони дуже неточні. Електронні.
Я
кухонні, да? Оце що тут?